Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати фаршировані яблука, запечені в духовці. Нам знадобиться сім-вісім яблук середнього розміру, двісті п'ятдесят грам кисломолочного сиру, сорок грам родзинок, одне яйце, ванільний цукор. За бажанням можете використати пару ложок цукру, а я буду вже готові яблучка поливати медом. Яблука я вже підготувала, вибрала всю середину, зараз вам покажу, як я це робила, буквально пару хвилин на одному яблучку. І ще зроблю ось такий додатковий надріз, щоб більше начинки вмістилося. Ось так. А тепер зроблю начинку. Всипаю кисломолочний сир, додаю родзинки, яйце та ванільний цукор і перемішую. Готовою начинкою фарширую яблука та викладаю на деко. Запікатиму яблука в розігрітій духовці до ста дев'яноста градусів приблизно тридцять-сорок хвилин.
Смачний та корисний десерт неодмінно вам сподобається. Друзі, готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.